Друзі, всім привіт! Продовжуємо обговорювати серіал «Зворотний напрямок», і сьогодні у нас 7 та 8 серії. Скажу чесно, тут було стільки подій, що дивишся і думаєш, ого, ось це вже справжня драма. Але перед тим, як я продовжу, будь ласка, поставте подобайку, для мене дуже важлива ваша підтримка. Дуже дякую. У сьомій серії Дарина нарешті починає вірити, що між нею та Романом є щось справжнє. Навіть у телефоні переписує його як мій чоловік. Такий ніжний і зворушливий момент, правда? Але Марія, як завжди, будує свої підступні плани. Вона кличе Дарину в кафе і розігрує цілу виставу, аби викликати її довіру і стати подругами. І Дарина їй вірить. Далі Марія ще більше шокує. Вона через Маркіяна влаштовується у фірму Романа. Роман обурений, а Марія, як завжди, перекручує ситуацію так, щоб виглядати жертвою. Але головний момент цієї серії – це УЗД. Дарина і Роман дізнаються, що в них буде син. Їхні щасливі обличчя просто неймовірні. І саме після цього відбувається довгоочікуване зізнання. Роман говорить Дарині, що кохає її. Чесно, я не очікувала цього так швидко, але сцена була дуже сильною. На початку восьмої серії ми бачимо поцілунок Романа і Дарини, і це відбувається на очах у всіх. Марія, Маркіян, Семен, навіть Валентина Степанівна всі стали свідками. А далі стається ще одне несподіване зізнання. Семен каже Валентині Степанівні, що йому одразу сподобалась Дарина, що він майже закохався. Чи стане він справжнім суперником братові? У цей час Маркіян робить Марії пропозицію. Вона вагається, але все ж таки погоджується. Іронія долі. Свідками їхнього весілля стають саме Роман і Дарина. Ви тільки уявіть, як це виглядає. Але справжній шок наприкінці серії – підлість Марії. Вона підмінює ліки Дарини і тій стає зле. Починається кровотеча, і Дарину везуть до лікарні в критичному стані. Це вже не просто інтрига, це реальна загроза життю.